Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому відео ми подивимося відео з улюбленою темою українців, яка відбувається кожен рік, а саме коли хасиди приїжджають до Умані, і подивимося, як це відбувається, чому люди цим не задоволені, а хтось задоволений. Прямо зараз це відбувається на території Умані, ну і подивимося, як це виглядає. Он нормально хлопаки тусують.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться.
<laughs> Так, ну це добре.
Два дня поспіль в соціальних мережах шириться відео, яке було знято в двадцять першому році, а уманчани думають, що це зараз.
Мені взагалі здається, що ці всі відео по кругу перезавантажуються кожен рік, коли ось в Умань приїжджають хасиди, і одні й ті самі відео вони ось циркулюють постійно і тіктоком, ну і іншими соціальними мережами.
Я вам покажу, як зараз, вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Наші комунальні служби щоденно працюють в посиленому режимі, прибирають вулиці,
А хто це? Це якийсь мер, напевно, чи ні?
вивозять сміття, наводять лад у громадських місцях. Ми робимо все, щоб місто залишалося чистим та безпечним. Закликаю не дивитися і не розповсюджувати фейки. Слідкуйте лише за офіційними джерелами інформації. Разом з тим, я звертаюся до паломників, які вже в нашому місті. Поважайте нашу громаду, бережіть довкілля, не засмічуйте вулиці. Ставтеся відповідально до суспільного простору. Також я звертаюся до паломників. З міркувань безпеки під час війни просимо утриматись від приїзду до Умані. Умань відкрита для паломників, але в мирні часи. Дякуємо за розуміння.
А вони все одно їдуть, їм, в принципі, все одно, хоча вони з Ізраїлю, тому їм якби не звикати до таких ось обставин. Але взагалі тут показали доволі чисті вулиці, не знаю, чи справді так чи ні. З іншого боку, місто отримує дуже багато грошей, ніхто би в ту Умань ніколи в житті не приїхав би, якщо б не було цих паломників. Там люди заробляють дуже багато грошей, не знаю, чи будуть тут відео на це рахунок, але мені щось траплялося, де люди здають якісь халупи по сімдесят тисяч гривень чи щось подібне. Ох, як Умань покращилася при Зеленському. До речі, щодо коментарів, вони завжди мене вражають, там антисемітизм прямо лютий постійно.
Їду і думаю, цілий день сьогодні ця Умань перед глазами, куражиться, приїхали людішки в чужу страну. Гей, не ней, гей, не ней, йо-майо. У нас війна, нікому з наших нельзя там, випускний нельзя,
Так, да, в нас немає ж клубів, ніхто ніде не тусується, ні-ні-ні, українці всі в траурі четвертий рік.
то нельзя, то не цей. Туди не підемо, бо нема бомбосховища, туди нельзя, тому що тривога, туди нельзя. Тут приїхали собі куражаться, у-ху.
Ні, українці так не роблять, ні-ні-ні, ви про що? Ніколи такого не бачив.
Віджигають на всі сто, таке чувство, що у нас перемога, що у нас війна закінчилась. Я не розумію, чому одним можна, а другим незя.
Тіп щось сам собі вигадав, не знаю, що він сам собі накрутив. О, ну ось це схоже на справжні вулиці, до речі, так. То мер показував, що вони <laughs> чисті вулиці, але ні, ні. Ну вони не можуть бути чистими, враховуючи те, скільки людей туди приїжджають, ну і враховуючи все ж таки такий культурний досвід специфічний. Так, це Мурманськ якийсь.
Это тоже все под, под контроль.
Ну і автобуси. Ну, до речі, перевізники, вони відбивають такі кошти, що я думаю, що вони не дуже на це жаліються, скажімо чесно.
Умань. Мій друг скинув мені е, відоси і пише мені, що Умань зараз е, вже повністю єврейське місто. Ходиш
Ну, на тиждень, в принципі, воно і так є. Вони святкують Новий рік свій і в'їжджають обратно. Ніхто не залишається в Умані, ніхто там не <laughs> хоче жити, чесно кажучи. Особливо хасіди, які приїхали з Ізраїлю, вони не хочуть жити в Умані.
по містечку, по певних районах, де одні євреї, українців немає, в магазинах все по, на івриті написано, е, всі ціни все на івриті, вивіски на магазинах все на івриті. <laughs> Ви знаєте, я цим ніколи не цікавився, але я просто шокований, якщо чесно,
Така сумна музика. Шокована тим, що на тиждень приїхало купа євреїв до Умані. Оце шок, оце шок. До речі, знову ж таки, це відбувається кожен рік, і кожен рік українці прямо шоковані, дивуються, що в Умань їде багато євреїв. Прямо шок, такого ніколи не було.
від того, що е, Україна стає потрошку єврейською країною.
Ну, Україна, в принципі, історично <laughs> частково єврейська країна, насправді, якщо враховувати, скільки євреїв жило на території України. А ну, щодо Умані, ні, вони приїхали на тиждень, це все маячня. Знову ж таки, ніхто не хоче приїжджати зі своєї Хайфи і жити в Умані. Ви про що взагалі?
Дуже дивно, чому так, не зрозуміло. Напишіть свої думки в коментарях, поспілкуємося на дану тему, а також подивіться ось ці кадри. Е, якщо чесно, вони себе ведуть просто як свині.
Так, ну знову ті самі кадри. Я, я навіть не впевнений, що це кадри цього року. Ну, вони, напевно, будуть у кожному другому тіктоці зараз.
Як хасід, як хасіди, блядь, як хасіди приїхали в Україну до нас в Умань, як вони, блядь, гарно Як вони гарно насмітили тут в автобусі. Просто,
Ну, водій з них зідрав ціну у рази три чи п'ять більше, тому, знову ж таки, гріх йому жалітися. До, до речі, знову це відео мені потрапило, і воно вже двадцять третього року написано.
По ценам я заплатил за кровать двести девятьсот долларов.
Это в сутки?
Это за, за весь праздник.
За весь праздник двести девяносто долларов.
Для меня
Ну, це ще нічого такі суми, хоча ні один українець тільки в Умані не буде платити за готель чи за кровать, а я так розумію, що він тільки за ліжко заплатив оці кошти.
это как бы пять-шесть дней.
Ага, понял. Как вообще, э, как вам вообще по ценам? Дорого тут, недорого?
Просто интересуется, что, что, что вы меня спрашиваете.
מה הוא שואל כל כך הרבה שאלות? מה הוא רוצה? תסביר לי גם, אני רוצה גם לשמוע. По поводу цен. Вот, э, просто мы знаем, что в Израиле не так уж и дешево, и поэтому хотели бы вот сравнить, как вам
Да. Да.
В Умані дорожче, <laughs> в Умані дорожче. Ось в цей тиждень в Умані стопудово дорожче, ніж в Ізраїлі, ніж будь-де, ніж в Лос-Анджелесі.
сейчас ценники в Украине, если сравнивать с Израилем.
Ну, э, здесь чуть-чуть дороже, да, чем в Израиле.
Ну трішки <laughs> дорожче все ж таки.
Да, я зашел в магазин, там что-то там хотели какой-то там бысли какой-то продать за восемнадцать шекелей. У нас можно купить это за пять-шесть шекелей. Там цены, видно разница между ценами.
Ось про що я говорив, там за тиждень уманці заробляють стільки, що вони живуть цілий рік і чекають наступного року, щоб знову хасиди приїхали, знову привезли грошей. Так, це четвертий раз мені трапляється це відео. О, це вже наші козаки моляться за мир.
Патрульна поліція є, як українська сторона, так і повідомляли, що має приїхати вісім ізраїльських поліцейських, які допоможуть
Путін хуйло! Путін.
О, наші козаки, наші!
Слава Україна!
впорядковувати правопорядок.
Слава
Героям слава!
Україна! Слава Україна!
О, хто проти хасидів? Ось хто проти? Хто щось скаже проти? Так, ну це аеропорт Кишиніва, ну, в принципі, наразі в Україну багато хто якраз їде через Кишинів, і, напевно, до Умані якраз це найближчий шлях, до речі.
Цього року ми очікуємо в Умані понад тридцять п'ять тисяч хасидів, які планують приїхати на Рош га-Шана. І все заради однієї людини, заради Рабі Нахмана. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому це так важливо.
О, там навіть білборд, до речі, молимося за мир в Україні і продубльовано на івриті.
Я вибачаюсь, <laughs> а що по знижках, що по цінах?
Я спочатку думала, що це ціна за кілограм, але ні, це сто п'ятдесят грам.
Ну, до речі, ціни двісті двадцять дев'ять гривень. Кашер.
Ось такий сирок. Сільпо.
Нормальні знижки такі.
Зараз атмосфера. Людей дуже багато.
В Умані, як я бачу, просто вулиць не вистачає, щоб помістити стільки людей.
Слава Україні! Слава Україні! Путін хуя, блядь, сука, блядь, під***ь, блядь.
<laughs> Так, знову наші козаки.
Хватит, что один процент оставили мусор, это уже пятьсот человек. И оно очень видно. Когда мы говорим про автобусы, где хасиды, которые ездили на автобусах, они оставили мусор, снимается один и тот же автобус, его показывают отсюда и оттуда. Представьте себе, сколько ехали евреи, хасиды, и сколько оставили мусор. Надо понять, что очень
Це треба розуміти, надо понімати.
много ребят, которые не совсем адекватны, которые не учатся в школе, они как вышли, как это их школа выгнала. Очень много ездит в Уман. И там есть разные ребята, которые ездят туда для того, чтобы подняться в духовном. И вот эта атмосфера, эта экстаза им помогает. Они становятся лучшими людьми. Но у них бэкграунд, у них тяжелое прошлое. И за них получается, что все хасиды Уман грязные. Это не так. Это не совсем так. То, что касается уборки мусора в городе Уман. Такое количество людей в такое маленькое место, там даже машины не могут заезжать, убрать мусор. Есть очень много технических, организационных вопросов, о которых надо думать. Там очень тяжело с точки зрения менеджмента.
Ну, це маленьке місто, і справді там не так багато людей живе, і коли туди одночасно приїжджає п'ятдесят тисяч людей, то зрозуміло, що місто не може впоратися чисто фізично. Я ще знайшов великий репортаж з Радіо Свободи, не знаю, чи будуть тут цікаві моменти, але зараз можемо трішки подивитися деякі моменти. Це, до речі, точно свіжі матеріали, знято було два дні тому. І ось, в принципі, що актуально виходить, тому що багато відео з тих, що ви бачили до цього, не факт, що вони у двадцять п'ятому році були зроблені. Ну, на деяких навіть було написано, що вони не двадцять п'ятого року.
До могили Равина Нахмана.
Путін, пи***ц! Слава Україна!
<laughs> Так, знову. А це той же малий, мені здається, чи ні?
Ось, саме цікавий розділ, скільки ж вони витрачають, все ж таки, скільки залишають грошей в Умані.
К нам гости, Радио Свобода, как дела? Не переживай, Оля.
והשארנו פה בינתיים את ה...
Я не одела платье, мне надо одеться.
Не надо ничего, ты красавица так.
הנה את רואה?
Это такой центральный отель. Он очень-очень близко к, к Могила Цадика Нахман. Сюда приезжают, уезжают, приезжают, уезжают. На один день, на два, на три, на четыре. А Рош га-Шана, на него есть самая большая просьба. Почему? Потому что он смотрит на все, что происходит тут на этой площадке. Я думаю, что Бог специально выбрал Раби Нахман в Украину, и меня в этой точке, и все, что происходит,
Стопудово, так і було.
в одна красивая картинка.
Ну ви ж тут не народилися, ви сюди приїхали.
Э, мои батьки родились в Одессе. Да.
О, ну наш одесит, ну, в принципі.
А я уже родился в Израиль, но душа у меня в Украине.
А скільки
Дивний акцент, до речі, якийсь як кавказький.
людей вже е, заїхало, чи скільки ви очікуєте у себе в готелі?
Отели полные, нема ни один кровать, все занято. Люди уже предлагали, предлагают двойной оплата на, на отель, но на жаль, каждый год я говорю, давай оставим три-четыре номера в сторону, а потом на, на Рош га-Шана будем торговаться. И каждый
Ну, я думаю, що вони якраз під свята і так ціни підіймають у два, три, чотири, там, п'ять разів.
год я делаю ту же самую ошибку, я не оставляю.
А яка от е, середня ціна за перебування в вашому готелі?
На Рош га-Шана?
Так, так, так.
О.
Я не знаю, если сейчас будем, это налоговые сразу придут.
<laughs> Нормальний дядька. Ну, і правда, треба не казати.
<laughs> Я шуткую. <laughs>
Не шуткує. Він не шуткує. Він не шуткує.
Яка?
Ну, цена на Пушкина на Рош га-Шана начинается с пятисот долларов э, человек
п'ятсот баксів з людини він бере.
на время Рош га-Шана. Имеется в виду, если он проживает два-три дня или он проживает недельку, это то же самое. Цена только поднимается, вопрос где. А я знаю, что тут на Пушкина есть отели, которые продают по два и два с половиной тысячи кровать, но там ви ай пи, ви ай пи, ви ай пи.
Ну, від тут, <laughs> мені здається, ніде не дуже краще в Умані.
А коли не святкові дні, то у вас повно заповнюється чи
Ну да, потому что мы очень дешевый, ну такой
Дешево. Ну, знову ж таки, це ціна, напевно, ікс десять, там, напевно, кімната повинна коштувати тридцять-п'ятдесят баксів. Це максимум, який може бути в цьому готелі. Хоча зараз він покаже, до речі, кімнату.
для всех. Мы не берем много, У нас, конечно, все на солнечной батарее.
Чи не покаже?
Да.
Це, це готель? Це якийсь шалман? Чи що це таке за хуйня?
Весь наша крыша солнечной батареи.
А це ви так як вирішили, чи для чого?
Пришли такие счеты, что уже не было выгодно. Или так, или так.
Це
Бля, ну це... <laughs> Це якийсь тупо і хостел.
двадцять третій номер, це найдорожчий?
Да, да.
І скільки він?
Он такой ви ай пи. Семья, которая
ві ай пі. Бля. Ну ось, ось відповідь, чому, в принципі, житель Уманя, ну він, я не знаю, <laughs> наскільки він насправді житель Умані, але ось як, в принципі, заробляють гроші. Ось подивіться на цю кімнату, там нічого немає, двоспальна кровать за дві тисячі гривень, напевно, чи я не знаю, скільки вона коштує. І це віп-номер, віп-номер.
заказали это на Рош га-Шана, вдруг они росли, они стали больше. И они попросили разбирать один кровать и поставить их двухъярусный. На этот уровень э,
Дивіться, це найдешевший готель, такий радян, навіть радянщиною якоюсь попахує, ось подивіться на ці кроваті.
нету двухъярусный, только один кровать. Ну, кровать платит себе штуку.
Ага.
Если он двухъярусный, это тоже штуку. Ну, пятьсот пятьсот.
Тисяча, дві, три, чотири.
Четыре.
Чотири тисячі.
Скромно, честно я скажу.
Ну,
Раз в году.
<laughs> Скромно. Чотири куска.
тут балкон.
Пошли. Тут у нас непростой балкон. Это балкон,
Ну, це якийсь самострой, подивіться, навіть немає якогось фасаду, просто цегла, ось ця сама дешева, я не знаю, шлакоблок якийсь, чи як він називається. Це треш. Ось напроти, до речі, якийсь такий більш-менш цивільний готель, чи я не знаю, що це, ну, схоже якраз на готель.
что отсюда видно молитва на Рош га-Шана. А Рош га-Шана, он такой духовный праздник. И в духовный праздник э, надо иметь удовольствие от, от, э, от духа. Ну, это, как это объяснить, я не знаю, но это сложно. Это два дня, которые ты только молишься, ты кушаешь, кидаешь грехи, да. И в эти дни нельзя заниматься сексом, в эти дни нельзя э, обманывать, нельзя э, украсть, нельзя ничего плохо делать.
А в нас в інші дні можна <laughs> красти?
Он вообще нельзя. Но если ты делаешь в этот день, это
Так, ну в інші дні красти можна, зрозуміло.
судный день. Если Бог смотрит и говорит, в судный день ты крадешь, Значит, у тебя поганая привычка.
А як вітають саме в цей день? Що бажають?
Бажаю
Христос воскресе.
сладкий год, чистый год, веселый год, мирный год. Это бажание, что каждый человек бажает інший. Сладкий, потому что кто не хочет сладкий год? Как яблоко с мед. Все хотят. Мы не хотим мучиться в этот мир, правильно?
Все хотят.
Поэтому это самый сладкий благословение.
Місцеві під час святкування єврейського нового року непогано заробляють. От, наприклад,
Ну, ми зрозуміли, що дуже непогано.
була інформація з минулого року, що від заступника міського голови Олега Ганіча, що на організацію святкування, на прибирання було витрачено десь два мільйони гривень, а от зароблено з туристичного збору приблизно сімнадцять мільйонів.
Ну, це тільки зі збору туристичного, це тільки що держава там заробляє.
І яка буде інформація за цей рік, дізнаємось трошки пізніше.
Ну, в принципі, місто і справді за рахунок цього і живе. Ну, хто їздить в Умань, ну, реально. Це точно не туристичне місто. Єдине, що у парк там в Уманське їздять, але...
Така кош- кошерний пункт харчування. Пункт кошерного харчування, якщо правильніше сказати. Він забезпечує хасидів-паломників безкоштовним харчуванням, саме тих, які
Ого. А хто це спонсує, цікаво?
не в змозі собі дозволити його отримувати тут. В силу того,
Ну, якщо вони за ліжко платять п'ятсот баксів і там перебувають <laughs> хоча б пару днів, то, в принципі, так, грошей може не вистачити і справді.
що недостатньо великої кількості закладів кошерного харчування, а паломників прибуває дуже-дуже багато, тому вони користуються цією нагодою поїсти тут.
А хто оплачує, що це?
Оплачують, спонсори оплачують. Американська, американська компанія American Friends of Kyiv така є безпосередньо.
А, ну, зрозуміло, американські євреї платять.
Також ізраїльська Орла Гола та Ахнасат Орхім – це наші постійні спонсори.
І саме тому через американських спонсорів це називається як американська кухня.
Саме так.
Це так як така назва між...
Така назва, да, да, да. Між, між, між людьми, між собою такі називають.
Скільки людей взагалі от за день до вас приходить?
Їдальня може вміщувати в себе зараз дванадцять тисяч посадочних місць. Це ті,
дванадцять тисяч?
що стаціонарно харчуються, і тим, кому не вистачило,
Ще на винос можна ж брати.
отримують харчування вже назовні, там пункт видачі також є.
Ще ось благодійні фонди скільки виділяють на ось це все коштів.
Офер Эммануэли, самый-самый главный шеф, я маленький шеф, су-шеф. Сколько людей сегодня иду? כמה אנשים יגיעו?
סך הכל?
היום.
היום עשרים וחמישה אלף.
Сегодня иду людей сюда двадцать пять тысяч человек накушать это сегодня.
А какую еду вы здесь готовите?
Жесть, я не уявляю, яка там кухня, щоб можна було покормити двадцять п'ять тисяч людей за день.
Сегодня иду кушать на три тридцать людей, открытая палатка, есть салаты.
Там ще є куча правил, до речі, це ж кошерна їжа. А цікаво, туди українці на халяву ходять їсти? <laughs> Треба побачити в черзі.
Придет день, что Уман будет лучше, чем Дубай.
<laughs> Буде єврейським. Умань буде єврейською.
Первый дом, второй дом, третий дом. Они тут растут как дерево. Тут аэропорт откроют,
Так і буде, так і буде.
ЖД вокзал, автовокзал. Все тут будет добре.
Ну, автовокзал там, напевно, є, я сподіваюся. Ось на цій прекрасній ноті можемо, в принципі, і завершувати дане відео, щоб в Умані все було. Але кожен рік чомусь це викликає досить багато негативу, хоча хасиди задоволені, місцеві задоволені, але інші українці, напевне, не дуже задоволені і щось там пишуть про колонізацію. Пишіть, сподобалось вам відео чи ні, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а вже ж, ну і пишіть, що ви хочете бачити на цьому каналі, читаю коменти і, в принципі, якщо є якісь цікаві теми, цікаві ідеї, можете писати, спробуємо реалізувати.